Доброго дня, дорогі семикласники! Як кажуть, війна війною, а навчання за розкладом. Я дуже хочу, щоб ви були освіченими людьми і вміли розрізняти добро і зло, вміли знаходити якісь загадки, розгадувати загадки. Я Larisa Palamarchuk, вчитель ліцею 2 міста Житомира. І сьогоднішній наш урок присвячений детективу як жанру літературу і Едгару Аллану По, який вважається зачинателем детективного жанру. Детектив – один із найпопулярніших жанрів розважальної літератури. Однак ці розваги частіше інтелектуальні, бо детектив – це загадка, яку письменник задає, а пильний читач може розгадати. Літературний детектив – це різновид пригодницької літератури, прозовий твір, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Серед представників цього жанру Едгар Аллан По, Артур Конан Дойль, Агата Крісті та інші. У літературних творах обов'язково є інтрига, конфлікт, основна ситуація, навколо якої розвивається дія. Які ж риси літературного жанру детективу? Це, вже як казали, це напружений сюжет, у якому розгадка – це кульмінація. Обов'язково є якийсь злочин і злочинець. Головний герой – це слідчий, детектив, нишмарка, який завжди знаходиться в центрі подій і відрізняється спостережливістю. Є матеріал, докази, які потрібні для розслідування. І розгадка таємниці злочину. На тлі сьогоднішніх подій це вам знадобиться. Основне правило детективного жанру – чим складніша і запутаніша справа, тим простіше її розв'язати. У детективі всі події відбувались в першій частині, а потім слідчий рухався вперед, поки повністю не розгадував загадки. А щодо читача, то це теж велика нишпорка. Едгар Аллан По – це письменник різнобічного літературного обдарування. Американський поет і новеліст жив і писав за законами романтизму, батько інтелектуального детективу і наукової фантастики, серйозної і сатиричної одночасно. Засновником трьох головних напрямів у детективі вважався – романтичного сенсаційного, класичного інтелектуального і готичного, жахливого, страшного.
Едгар Аллан По мав багатогранний літературний талант. З-під його пера виходили чудові вірші, оповідання, яскраві літературно-критичні статті. Згодом письменник увійшов до когорти найвідоміших класиків американської літератури. Однак, незважаючи на гучну славу, життя його було доволі нелегким. І трохи забігаючи вперед, коли він помер, за його домовиною йшли декілька людей, його знайомих, і серед них був той, кому він завинив дуже багато боргів. Восени 1833 року По взяв участь у літературному конкурсі, який було оголошено балтиморським тижневиком «Суботній гість», і він переміг одразу у двох номінаціях – «Найкращий вірш» та «Найкраще оповідання». За умовами конкурсу одну особу не можна нагородити обома преміями, тому журі вирішило відзначити лише його оповідання «Рукопис, знайдений у пляшці». Отримавши винагороду, письменник, який на той час майже голодував, почувався щасливим. Однак, коли голова журі його запросив на обід, то письменник відмовився, тому що не було у нього що надіти пристойного. Поміж черепом та котом видніли такі знаки, незграбно виведені червоним чорнилом. Ото на перший погляд якась чудосія. Але головний герой розшифрував оці знаки. Це уривок з детективу «Золотий жук». Якщо ви зможете розшифрувати без підказочок, буде добре. Легран докладно описує, як розшифрував напис, побачивши з визначеної частотності вживання знаків у криптограмі і зіставивши її з частотністю вживання літер в англійській мові, він здійснив чималу роботу, у результаті якої склав такий текст. Дуже не одразу розуміло. Добре скло в епісковому заїзді на чортовому сідалі, 21 градус і 13 минут, північ, північ, схід, головний сук, сьома гіляка, східний бік, стріляй з лівого ока мертвої голови, пряма лінія від дерева через пустину 50 футів. Ну, нічого не зрозуміло. Але пошуки продовжились. A good grass on the bishop house on the devils. 321 degrees and 13 minutes і так далі. Оце ще і англійською. І це оповідання «Золотий жук» Едгар Аллан По вважав своїм кращим твором.
Який же художній засіб використано у назві твору? Яке значення має слово «золотий» на початку і на закінченні твору? Золотий – це колір жука, а в кінці, у переносному значенні, той, що приніс удачу, багатство, скарби – це метафора. Ось вам цитата. «Череп», – повторив Легран, – таки і справді на паперовину начебто й подібний, безперечно. Дві верхні чорні цятки, ніби очі, правда, а довше внизу, ніби отвір рота, такий весь і контур овальний. Може, й так, озвався я, але з вас, Легран, художник ніякий. Я краще почекаю, поки побачу самого жука, якщо хочу скласти собі уявлення про його вигляд. В одному з своїх листів Едгар По писав про сучасне йому покоління так: «У нас немає кровної аристократії. Отже, ми створили для себе аристократію доларів. Людина з тугим гаманцем, як правило, має дуже обмежену душу. Робіть висновки». Хоча в оповіданні «Золотий жук» The Gold Bug йдеться про пошуки скарбів, та все ж таки у творі утверджується не сила золота, а сила людської думки, багатство творчої уяви і розуму, завдяки яким герой розгадав таємницю та знайшов сховок. Від появи оповідання в суспільстві посилився інтерес до криптографії, шифрування задля збереження таємниці інформації. Утім, зміст твору значно ширший за таємницю давнього пергаменту. Герой оповідання Едгара По наділений великими інтелектуальними здібностями, що дає йому можливість подолати важкі обставини і бідність. В образі Леграна втілено американську мрію утвердження особистості в житті за рахунок власних сил, енергії і розумових можливостей. А які ж ваші враження від прочитаної повісті? Я ж маю надію, що ви прочитаєте. Хто з героїв сподобався і чому? Ви розгадали ту загадку? Що вразило вас у прочитаному? Де відбуваються події, описані в новелі? Чому Легран опинився майже на невідомому острові? Що розповів оповідачу слуга Леграна? За яких обставин було знайдено скарб? Доведіть, спираючись на матеріал уроку, що «Золотий жук» – це детектив. І всі ми трошки детективи. Нам ще доведеться розшифровувати криптограми свого життя, розшифровувати, чому в нашому житті відбувається це та інше, і чому злочинці становляться злочинцями, коли були спочатку просто людьми. Бажаю вам успіху і надіюсь, що ми з вами зустрінемось не просто так от за екраном, а зустрінемось воочію. Щасти вам і мира!